Привіт, друзі! Як ваші справи? Сьогодні поговоримо про одну з найкорисніших олій, яку ви могли не знати. Це олія холодного віджиму від CraftOil. Це не просто смакота, а справжній еліксир здоров'я. Ви ж знаєте, ми завжди рекомендуємо лише те, у чому переконані на всі сто відсотків. Чому ж саме олія холодного віджиму? Відповідь проста. Цей метод дозволяє зберегти всі вітаміни, мінерали та антиоксиданти, які так потрібні нашому організму. Саме вони допомагають нам почуватися бадьорими, підтримувати імунітет і навіть краще виглядати. Та головне – жодного окислення. На відміну від звичайних олій, олія Craft Oil не контактує з металом і не нагрівається. Уявіть, ви отримуєте продукт, який повністю зберігає свою натуральну користь. І що ж там ще корисного? В олії холодного віджиму залишаються омега три та омега шість. Ці жирні кислоти дуже важливі для серця та обміну речовин. Вони підтримують судини, нормалізують холестерин і навіть допомагають боротися зі стресом. А ще смак та аромат. Ця олія не просто корисна, але й дуже смачна. Додайте до салатів, приготуйте з нею улюблені страви або навіть ви-, використовуйте у догляді за шкірою. У будь-якому випадку результат вас здивує. Отже, якщо хочете отримати максимум користі з кожної краплі, рекомендую тільки Craft Oil. Це вибір, який роблять ті, хто дбає про своє здоров'я. Досвідчений експерт чи просто друг, я завжди кажу, обирайте якість. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями і ставте вподобайку цьому відео. До зустрічі!